Є люди, які, схоже, знайшли ключ до фінансової свободи. Якщо рясне процвітання залишається для вас важко досяжним, варто ще раз розглянути те, що Бог каже про давання і прийняття. Дар давання – це сутність біблійної щедрості. Відкрийте для себе з Писання ключові істини про давання і усуньте хибне уявлення про принципи сіяння та жнив. Ваше давання – це не лише те, що ви приносите, а й мотив, який за ним стоїть. Дізнайтесь, як вивільняти сміливу віру, щоб приймати найкраще, що має для вас Бог, через щире безкорисне давання. Позбудьтеся міфу про те, що Бог благословляє лише анонімне або таємне давання. Зрозумійте, що коли ви даєте від щирого серця, це справжній шлях до надлишку. Розуміючи ці істини, дозвольте Духу Святому працювати у вашому серці і станьте свідком життя, що переливається через край Божою добротою і процвітанням. Ви станете живим свідченням Божої щедрості, надихаючи інших і приваблюючи їх до щедрого Бога, якому подобається благословляти свій народ. Не пропустіть цю дивовижну мандрівку, ходіть у фінансовій свободі, яку має для вас Бог.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. А це Андре і Дженні. І Ісус прийде сьогодні. Моя мама казала: Кеннете, Ісус прийде цього року.
Так.
Я відповідав: мамо, ти казала це минулого року.
Так.
Так, але Він прийде цього року.
Це добре.
Вона говорила це постійно. Вона постійно нагадувала мені про це. Вона говорила про нього аж до тієї миті, коли пішла на небеса до Господа.
Так.
Алілуя.
Люди мало про це говорять, тому ми маємо про це проповідувати.
Так.
Так. Так.
Зачитаю вам дещо дуже цікаве.
Talent, God's rich loan to you.
Талант. Щедрий Божий дар, довірений вам на певний час.
I singing
Мені легко давався спів.
I couldn't remember when I didn't do it.
Я не пам'ятаю часу, коли я не співав. І у мене було подібне ставлення.
And I had experiences like and anyway,
Я вважав, що це моє. І один чоловік якось сказав мені: у тебе чудовий голос, але ти ніколи не заробиш ним на життя.
I thought it was mine. And there was a guy one time, he said, "You have a nice little voice, but you'll never make a living with it."
І я подумав: зачекай і побачиш.
You wait and see. Then came up with that.
Потім я записав ту пісню.
Так.
I thought it was to use, and I did use it.
Я вважав, що це мій талант. І користувався ним.
Чудово.
Я використовував його, щоб отримати все, що я хотів.
And I used it to get whatever I wanted.
І потім Господь почав говорити зі мною про це. Саме тому я хочу торкнутися сьогодні цієї теми.
Так.
Цей талант не належав мені.
Так.
Це був дар Божий, який я отримав від Бога.
Так.
Він запитав і почав говорити зі мною про це. Якось я був на зібранні і просто співав, і в мені піднялось: «Ти продаєш цю пісню». Це те, що я робив в нічних клубах та інших місцях. Ти продаєш цю пісню. І я просто зупинився і сказав: «Все, досить». Я нічого нікому не пояснював, але чекав майже рік, перш ніж знову почати співати. Бо то був його дар.
Так, так.
Це був Божий дар, а не мій.
Так. Так.
І якщо щось легко вам дається, то не ви це зробили.
Хвала Богу.
І я додам наступне. Це благодать.
Так.
Це благодать. І ви маєте різні дари благодаті. Тому розвивайте їх.
Так.
Амінь.
Всередині вас є талант, який... Подумайте про те, що розповідав Андре, як Бог буквально вклав в нього інженерні знання.
Так.
Він не намагався зробити з нього інженера, але цей талант, і це справді талант.
Так, так.
Талант полягав в розвитку віри для проекту, який прийшов від Бога.
Так.
І ти це знав.
Так.
І Дженні знала це. І це так чи інакше мало здійснитися.
Так.
І воно базувалося на Божому Слові.
Так.
Бог дав такий проект, що інженери не змогли зрозуміти, як це здійснити.
Так, так, так.
Алілуя.
Це здається простим, але в це вкладено багато молитов, багато віри.
Так, так.
Деяким людям легко дається математика, іншим ні. Мені вона ніколи не вдавалася. Одна з причин – у мене була дислексія. Я плутав числа, але тоді про це ніхто нічого не знав.
Так.
Я й досі читаю дуже уважно. Але не буду в це заглиблюватися, тому я захотів торкнутися цієї теми.
Так. Брате Кеннет, я розвинув, я зростаю у тому, щоб залишатись на Божому боці давання. Бо якщо я на боці давання,
Так.
якщо я на цьому боці, то я й на боці прийняття.
Так. Безумовно.
Як тільки я переходжу на той бік мене, який припускає сумніви і страх, це забирає у мене можливість того, щоб мій дух постійно чув Бога.
Бо коли я починаю дозволяти своїм природним відчуттям міряти те, що має для мене Бог, у природній сфері, і я дивлюся на це з природної точки зору, то це не працює. Мені слід і вам слід постійно дозволяти своєму духу бути скеровуючою силою
У дусі.
Так, амінь.
у вашому житті. Тому якщо дух є провідною силою у вашому житті, то коли ви дивитесь на щось, ви не дивитесь на це з точки зору проблеми. Ви дивитесь на це з точки зору, якщо Бог так сказав, то так воно і буде.
Так і буде.
Він має план.
Він має для цього план.
Так.
Так, правильно.
Пам'ятаєте, на самому початку минулого тижня ми говорили про лівий і правий бік. І я хочу трохи нагадати про це, бо сьогодні я хочу підвести нас до того, що я вважаю дуже важливим. Ви пам'ятаєте, що лівий бік вашого розуму – це той, який змушує вас сумніватися. Це та частина вас, яка каже: зачекай, сумніви і страх братимуть гору над вами. А правий бік – це бік прийняття.
Так.
Є два різних боки, на яких ми можемо опинитися. Вам слід стати з правильного боку. Коли ви з'єднуєте все це разом і дивитесь на Писання, і я хочу прочитати це так, як, можливо, ви ніколи раніше не бачили. Ви пам'ятаєте від Матвія 6 розділ? Там говориться про це. Там говориться: коли даєш, нехай твоя ліва рука не знає, що робить права. Тобто не дозволяйте тій частині вас, яка приносить сумніви, впливати на вас, а краще дозвольте це робити тій частині вас, яка приносить примноження. Що це означає? Коли ви читаєте це у всіх подробицях, я записав це так, як воно звучить в оригіналі, і я хочу прочитати вам для повноти розуміння. Не дозволяйте тій частині вас, яка породжує сумніви, заважати тій частині вас, яка отримує і приймає благословення Господнє, продовжувати набувати і виробляти щось у вашому житті. Щоб коли ви даєте, коли ви застосовуєте на практиці те, що ви знаєте, коли ви даєте те насіння, яке ви сієте, коли ви даєте, нехай це виходить зсередини вас. І нехай мотив вашого серця, це згідно оригіналу, нехай мотив вашого серця і ваше ставлення, яке стоїть за вашим даванням, виходять зсередини вас, щоб коли Бог побачив це, Він винагородив вас відкрито, явно, ясно і очевидно, щоб всі побачили,
Так.
Що це був Бог.
демонструючи ваші акти давання перед всіма людьми. Іншими словами, у цій сфері віри, коли ви переходите на той бік вас, який є боком давання, у вашому житті все змінюється. Бог починає проявлятись у вашій ситуації. Бог починає проявляти себе. Тепер я хочу швидко дещо сказати. Пам'ятаєте історію у Євангелії від Іоанна?
In the Word in John, when the
Коли учні відпливають на човні ловити рибу,
on the boat.
Гаразд. Я хочу, щоб ви подумали про це, бо це таке саме місце Писання, як і те, яке Бог показав мені у Євангелії від Матвія, тільки тепер у Євангелії від Іоанна. Пам'ятаєте, у 21 розділі від Іоанна, у 6 вірші є місце Писання, де Ісус каже їм: «Закиньте ваші сітки з правого боку човна, і ви дещо зловите».
Так.
Гаразд? Він сказав це учням. Якщо подивитися в оригіналі, то цього слова «бік» там нема. Отже, Ісус, звертаючись до учнів, каже: «Закиньте ваші сітки праворуч». Якщо ви знаєте щось про рибалку, ви в човні на озері, незалежно від того, чи закидаєте ви вудилище праворуч чи ліворуч. Чому риба праворуч від човна буде, а ліворуч ні? Подумайте, ви знаходитесь посередині. Ви коли-небудь думали про це? Я замислююсь про такі речі. Як риба може бути праворуч, а ліворуч її нема? Ісус сказав не про бік. Перекладачі використали слово «бік». Коли ви досліджуєте, саме тому мені подобається звертатись до оригіналу. Якщо ви подивитесь, то, наприклад, у перекладі короля Якова ось це слово «бік» написане курсивом, а це означає, що його нема в оригіналі. Тобто Ісус каже їм: хлопці, закиньте сітки праворуч. Що він тим самим казав?
Правого боку.
Ваші сітки мають бути закинуті з вірою.
Саме так.
Ви сумніваєтесь. Ви ловите рибу, бо жалієтесь на те, що просиділи тут цілу ніч. Ви висловлюєте повний відчай
Розчарування.
і розчарування в житті. Всі ці речі, розчарування цієї ночі вплинули на те, де ви зараз знаходитесь. Так ви не зможете нічого спіймати. Ісус каже, вам слід зайняти позицію віри, бо якщо ви займете позицію віри, ви зробите себе здатними приймати.
Приймати.
Отже, у них було чітке скерування, як діяти.
Так.
Вони мали план.
Вірно.
І коли вони послухались Ісуса і вивільнили свою віру, риба теж мусила послухатись.
Так, так.
Так.
Інших варіантів не було.
Вона була змушена.
Вона мала відреагувати.
Вона не мала вибору. Так.
Я почав досліджувати Біблію. Я почав дивитись на ліворуч і праворуч.
Так, я розумію, чому.
І я пішов далі. Тут занадто багато всього, щоб можна було розповісти про це. А як щодо овець та козлів?
Так. Правильно.
Так, задумайтесь про це. Просто почніть досліджувати це. Куди йдуть козли?
Ліворуч.
Ліворуч.
Сумніви.
На бік сумнівів. А куди йдуть вівці?
На бік віри.
На бік віри. Вірно. І я продовжував досліджувати це. Я переглянув Біблію і дійшов до того, що дуже і дуже вразило мене і змусило замислитись про те, що як народжені згори віруючі, як чоловіки та жінки Божі, люди віри, ми маємо жити з правого боку.
І я дуже хочу швидко вам дещо прочитати, бо я зазирнув у медичний словник Блека, і я хотів би трохи торкнутися цього. Потім я підкину вам невелику думку. Медичний словник Блека – це не Біблія, це медичний словник. У ньому говориться, що одна з частин людського мозку є церебрум, який складається з великих напівкуль лівої і правої.
Так.
За більшість наших процесів, таких як мова, пам'ять, доторк, емоції, фізичне відчуття і прийняття рішень, відповідає ліва півкуля. Іншими словами, все, про що ми цілий день думаємо, це лівий бік з фізичної точки зору.
Фізичні речі.
Згідно статті Дороті Леонард і Сьюзен Штраус «Змусьте працювати весь мозок вашої компанії», аналітичний, логічний та послідовний підхід до формулювання і вирішення проблем характерний для мислення лівої півкулі і явно відрізняється від інтуїтивного, базованого на цінностях та нелінійного мислення правої півкулі. І послухайте далі. Ось де стає цікаво, насмілюсь сказати, це словник, медичний словник Блека. Насмілюсь сказати, що мислення лівої півкулі базується на природних обставинах і фактах, в той час як мислення правої півкулі базується на надприродній вірі в невидиме.
Ось воно.
Алілуя.
Це у словнику Блека.
Так, ось воно.
Задумайтесь про це. Природна людина каже, бачити означає вірити, тоді як народжена згори духовна людина каже, вірити означає бачити.
Амінь.
Іншими словами, нам слід перейти на бік віри.
Саме так. Так.
Тобто, коли ви дієте на боці віри, це бік прийняття. Я переглянув Біблію, і одна річ просто вразила мене. Я хотів би вам це показати. Ісус висить на хресті.
Я знаю, що ти хочеш сказати.
Один розбійник висів ліворуч від нього, другий праворуч. Один не захотів, але був інший,
Так.
котрий прийняв. Бо тієї миті він був на боці прийняття.
Так.
Саме так вам і слід жити.
Так.
Це місце, до якого нам слід увійти. Це місце, де ми ставимо себе в позицію віри, роблячи себе здатними приймати. І це все змінює у вашому світі, бо все. Ви більше не під впливом. Вас більше не контролюють. Над вами більше не бере гору страх. Аналітичний, розумовий процес.
У мене недостатньо коштів, я не можу цього зробити. Це те, чому мені довелося навчитися. Нам слід виходити з цього. Бо у цій подорожі життя, і Джен, ти можеш додати, це те, що нам довелося змінити.
Так, так.
Знаєте, інколи назовні нема ніякої інформації. Тобто ви можете опинитися у ситуації, коли нема ніякого логічного чи земного способу це зробити.
Так.
Як вони й казали, нема ніякої відповіді на те, як встановити цю конструкцію, так як ви бачили без колон чи без інших підтримуючих її конструкцій. Але оскільки Бог сказав, що буде саме так, це означає, що у дусі вже є відповідь. І Кеннет Хейгін сказав наступне, я навіть зберегла це на своєму комп'ютері. Він сказав, якщо ми зможемо навчити людей йти за духом,
Правильно.
ми зможемо допомогти їм у всіх сферах життя.
Бути керованим духом. Так.
Тому кожна народжена згори дитина Божа, охрещена у Дусі Святому, має доступ до резервуару абсолютних, божественних знань.
Так. Так.
Так. Так.
Дух Божий робить це.
Що ж, хіба Бог не дав Давиду проект храму?
Так, безумовно.
Так, так.
Він не дозволив йому збудувати його.
Так.
Його збудував Соломон. Але Давид мав бачення.
Так.
Так.
Він побачив це. Він побачив цей храм. Мойсей побачив скинію в пустелі.
Так.
Бо її спроєктував Бог. І це було місце, де він міг перебувати.
Амінь.
Так.
Це справді сильно, коли думаєш про правий та лівий бік.
Так.
І я подумав, що це можна побачити і в природних речах. Це можна прослідкувати і в політичному мисленні.
Так.
Праві завжди консервативні. Праві завжди схиляються до Бога, а ліві – до соціалізму.
Так, так, так.
І це справді, коли ліва частина мозку намагається забезпечити свої потреби без Бога. Саме звідти прийшов соціалізм.
Так, так.
Так.
І все почалося з Адама.
Так.
Коли він намагався, світло згасло, і вони опинилися нагими.
Так, так. Так.
Вони, не знаючи, як цьому зарадити, зробили собі щось з листя смоківниці.
Так.
Так.
Однак Богу довелося втрутитися. Адам і Єва були нагі, вони були налякані і непокриті.
Так.
Налякані.
Вони намагалися сповнити свої потреби без Бога.
Без Бога.
І це те, що завжди робить ліве мислення.
Так.
І зазвичай так це стається.
Так. Без Бога.
Ліві завжди. Ось звідки виник соціалізм.
Так.
Соціалізм.
Так.
І потім
Так.
Вірно.
була Вавилонська вежа.
Так.
Так.
Був Німрод.
Безумовно. Так.
Так.
І потім Перша війна. Саме тут відбувається
Так.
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 зіткнення двох способів мислення. Двох способів мислення.
Так.
Так.
І це триває й досі.
Так.
Ще б пак.
І ми зустрічаємось з цим щодня.
Це дивовижне відкриття, Андре.
Так. Це те, що ми зустрічаємо щодня.
Просто дивовижне.
І ми маємо вибір.
Ми маємо вибір. Так.
Нам потрібно пробиватися. І навіть у своїй книзі я присвятив цьому цілий розділ. І ось чому. Ми – дар давання. Ми – дар. Ми – дар давання. Ми – дар. Справа не в дарі, а у тому, що ви дар, який робить себе здатним завжди отримувати.
Якщо ви перебуваєте у вірі.
Якщо ви перебуваєте у вірі.
Так.
Амінь.
Бог вклав це у вас.
Так.
І я вірю, що закон сіяння та жнив. Зрозумійте мене правильно, я хочу, щоб ви зрозуміли. Ви телеглядачі, я хочу, щоб ви зрозуміли. Ви дар. Ось ким Бог створив вас бути.
Хвала Богу, це чудово.
Займайте своє місце на цьому досконалому місці з правого боку, Божого боку давання у цій позиції віри.
На боці віри.
Так.
Амінь.
У кожній сфері вашого життя.
Амінь.
І все стане на своє місце.
І з тієї чи іншої причини я знаю, що звертаюся зараз до когось.
Все.
Талант
Так.
– це благодать.
Так.
Це дар благодаті.
Так.
І хвала Богу. Я знав одного дуже видатного і дуже успішного музиканта. Він прийшов до Господа і сказав наступне.
Так.
Він сказав, замисліться, що це означає. Цей талановитий чоловік приходить додому і каже: я знаю, ми тут голодуємо, але я мушу досягти успіху в цій справі. Ні, не мусиш. Іди і знайди собі роботу. О, це моя музика, це моя музика. І він сказав наступне. Він сказав, Тесля ніколи не приходить, не кладе свій молоток та цвяхи і не каже, мені потрібно бути Теслею, і я не можу робити нічого іншого, крім бути Теслею. Це єдине, що я вмію. І ми будемо голодувати, доки я не стану Теслею. Це мислення лівої півкулі.
Так.
Так, вірно.
Так.
Воно підіймає егоїзм на такий рівень, що вже просто не звертає жодної уваги на Бога.
Так.
Так, так.
Джесі Дуплентіс, я вже розповідав про це. Він не знав. Він справді не знав нічого іншого.
Так.
Через його ситуацію і обставини йому довелося почати заробляти цим на життя. Він чудово грає на соло і бас-гітарі. Він добре грає на піаніно. І він опинився на вулиці, грав десь і почув, як Біллі Грем щось сказав. І він не міг позбутися цього. Він не міг викинути це з голови. Після перерви він не міг викинути з голови слова Біллі Грема. І раптом Бог зайняв місце його музики.
Так, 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 так.
Бог став більшим для нього, аніж музика.
Хвала Богу.
Так, так.
І він так присвятив себе справі Божій, що не хотів більше грати. Він більше не хотів мати з цим нічого спільного. Я теж. Я не хотів мати з цим нічого спільного.
Так.
Мені потрібен був Ісус.
Так, так.
Амінь.
Я потребував Слова
Амінь.
Так.
Божого.
Амінь.
І єдиний раз, коли я підвищив голос на Глорію, ми жили в маленькому орендованому будиночку. Я навіть не пригадую, з чого все почалось, я просто продовжував, але я отямився, зупинився і сказав: «Глорія, ти на це не заслуговуєш». Я пішов і просто впав на диван. І я кажу це цілком серйозно. Я мав свій музичний досвід. Я мав свій досвід пілота. І я думав: Боже мій, що станеться, якщо я не пройду медогляд? Все це накопичилось в моєму житті. І я впав на той старий зелений диван і заснув. Я думав, що спав цілу добу. Але коли прокинувся, то виявилось, що ні. Там була Глорія. І я сказав: «Глорія, я мушу проповідувати». Вона відповіла: «Я знаю». Відтоді і досі мені байдуже, що відбувається. Я ніколи не сумнівався в тому, що покликаний проповідувати.
Так, так, так.
І вона теж. І більшість шлюбів, ймовірно, розвалилися б. І я на це заслуговував. Глорія могла просто вдарити мене в обличчя, і це було б нормально. Але вона цього не зробила. Любов запанувала, і все
Так.
Хвала Богу.
інше просто забралось геть. Рішення було прийняте, і це стало тригером.
Так, так, так.
А ми повернемось за хвилину. Слава Богу!
Вітаю вас, я Ларі Уоррен. Віра перебуває на благословенному боці життя, і вона приймає від Бога і отримує перемогу, а страх навпаки, заважає і мучить. На боці віри є життя, мир, зцілення і процвітання, а на боці страху – смерть, хвороби і бідність. Хороша новина полягає у тому, що ви можете вибрати бік, на якому хочете жити. Ісус вже переміг все прокляття і заплатив повну ціну за те, щоб ви мали перемогу зараз і у вічності. Все, що вам потрібно зробити, це прийняти Його у своє серце, помолившись цією простою молитвою. Господь, я сповідую перед Тобою мої гріхи. Я віддаю моє життя у Твої руки. Візьми його і стань Господом мого життя. Я приймаю Тебе як мого Спасителя. Я приймаю Твого Духа Святого. І я приймаю мою нову молитовну мову. Дякую Тобі за те, що я народжений згори. Амінь. Ласкаво просимо до сім'ї Божої. Єремії 17:7 – це картина вас зараз. Благословенна людина, яка надію складає на Господа і чия надія Господь, бо буде вона як дерево, посаджене біля води, яке пускає коріння своє біля потоку, не знає воно, коли приходить спека, його листя зелене, і під час посухи воно не боїться і не припиняє приносити плід. Ви тільки починаєте свою подорож віри. І Кенет та Глорія Копленд хотіли б надіслати вам свої безкоштовні матеріали. Ця книга «Все це він зробив для вас», а також невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію вже сьогодні. Це допоможе вам дізнатись, хто ви у Христі Ісусі і хто Він у вас. Ця інформація є на нашому сайті kcm.org.ua.
Ось воно. Друге послання до Коринтян 5:7. Ми ходимо вірою, а не видінням.
Амінь.
Амінь.
Так.
Ми не спонукані тим, що ми бачимо чи відчуваємо. Ми не спонукані відчуттями.
Так.
Ми ходимо вірою.
Алелуя.
Ми йдемо проти цих відчуттів. Ми йдемо проти якихось особистих уявлень. Ми керуємось цією книгою.
Так. Так.
Слава Богу!
Алілуя.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. До зустрічі завтра. Хвала Богу! І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус
Ісус є
Є Господь.
є Господь.
Господь.
Алілуя! Слава Богу!
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.